Актова зала шостої школи – ринг талантів, а молодь Борисполя – знавці місцевого фольклору. У творчому батлі, присвяченому Павлу Чубинському, у трьох вікових категоріях зійшлися колективи шкільних та позашкільних навчальних закладів. Всього ж було представлено 9 номерів, тобто 9 українських традиційних обрядів.
Кожен виступ передбачає, що іде вивчення певних національних моментів того чи іншого регіону. До своєї спадщини звертаються таким чином, щоб ніколи її не забути, щоб її відроджувати, щоб її використовувати. Я думаю, що це завжди буде такою, знаєте, доброю традицією.
Місію обирати найкращих отримало журі. Серед них були освітяни та працівники управління культури. Оцінювали номери колективів всебічно. Враховували не лише артистизм та якість виступу, але й підбір пісень, костюмів, автентичність мови та антураж в цілому.
Наскільки добре діти співають і як вони розкуто себе почувають на сцені. Це вже говорить про те, що в нас є таланти, що в нас є таланти, яких навіть вже розкривати не потрібно, потрібно тільки підтримати і дати їм дорогу.
Аби достойно виступити, колективи мали ретельно дослідити традиції рідного краю. Приміром, учні шостої школи в основу свого номеру поклали стародавній український звичай обжинки, записаний з уст жителів села Сошників Бориспільського району.
За стародавньою традицією його обв'язували червоною стрічкою, прикрашали квітами, виминали з колосся трохи зерна і сіяли землю для урожаю наступного року. Цей сніп називався Спасова борода.
Ожили на сцені і традиції найколоритнішого літнього дохристиянського свята – Івана Купала. У виконанні учнів першої школи та вихованців будинку дитячої та юнацької творчості.
Дівчата прикрашають марену. Марена – це таке дерево, дівчата прикрашають і, ну, якби хизуються перед хлопцями. Дивіться, у нас така марена, а у вас таке купало. А купало – це опудало.
Не обійшлося й без ворожіння на судженого. Воно ж відомо, куди купальський вінок попливе, там дівчина і стріне своє кохання.
Я хотіла повернути, мабуть, пускання вінків на воду. Так якби простіше, мені здається, знайти свою пару.
Ворожили на сцені в той день не один раз. Дівчата все намагалися дізнатися, скільки ж їм ще дівувати.
От для себе я багато взяла нового, тому що деякі обряди я не знала. Деякі от такі моменти ворожіння я не знала, хоча знаю їх досить багато. Мені було це дуже цікаво чути.
Першість у молодшій віковій групі здобули учні шостої школи. Перемогу ж у старшій групі розділили між собою учні першої школи та вихованці будинку дитячої та юнацької творчості. А ось одна з найдавніших різдвяних традицій – водіння кози – привела до першості у середній віковій групі творчий колектив гімназії «Перспектива». Христина Бельскіте, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».